Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 17 квітня. І на початку випуску новин скорботна звістка. На війні з російськими окупантами загинув наш земляк Дмитро Козирод. Коли прийшла біда на рідну землю, він, не вагаючись, став на її захист. Добровольцем пішов боронити Україну від ворога. У лавах ЗСУ Дмитро служив стрільцем військової частини А-4058. Загинув захисник 8 квітня 24 року у районі населеного пункту Кам'янка Куп'янського району. Був вбитий ворожим безпілотником, виконуючи бойове завдання з відсічі та стримування збройної агресії РФ. Дмитру Козироду було всього 26 років. Він народився та жив у Лозовій, навчався у школі номер 7. У 2015 році вступив до Харківського автодорожнього університету, був відповідальним та добрим, завжди приходив на допомогу друзям, користувався авторитетом серед однокласників, повагою серед вчителів, займався спортом. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Загиблих героїв Лозівської громади відзначили державними нагородами. Відзнаки вручили родичам та близьким полеглих. Разом із сім'ями пам'ять військовослужбовців вшанували представники місцевої, районної влади та ТЦК. Відповідно до указу президента країни за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджені. Солдат Пономарьов Євген, який загинув 26 березня 23-го року біля населеного пункту Стельмахівка Луганської області. Солдат Харченко Ігор, який загинув 8 червня 2023 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Солдат Калина Ростислав загинув 8 квітня 23-го року під час ворожого мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Сержант Борецький Сергій загинув 13 січня 23-го року в районі населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Солдат Власенко Богдан загинув 12 травня 2023 року в результаті штурмових дій противника, які супроводжувалися артилерійськими та мінометними обстрілами в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Солдат Матковський Сергій загинув 6 березня 2023 року в результаті бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Солдат Трембіцький Олег Загинув 24 жовтня 22 року у бою за батьківщину поблизу населеного пункту Спірне Донецької області. Солдат Федін Сергій загинув 17 квітня 23 року поблизу населеного пункту Червонопавлівка Сєвєродонецького району Луганської області. Орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні нагороджено старшого сержанта Рибака Ігоря, який загинув 3 червня 23 року біля населеного пункту Берестове Куп'янського району. Медаллю захиснику вітчизни посмертно нагороджено старшого сержанта Скосаря Євгена, який загинув 2 серпня 23 року в районі населеного пункту Олександрівка Донецької області. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено солдата Тихенка Володимира, який загинув 10 квітня 23 року біля населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області. Імена цих воїнів навічно увійдуть в нашу історію. Вони житимуть у пам'яті українського народу як мужні оборонці рідної землі. Мешканці Лозівської громади з інвалідністю першої та другої групи можуть звернутися за гуманітарною допомогою. У Лозовій її видають з 16 квітня у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу, місце реєстрації, інвалідність першої та другої групи. Забрати допомогу можуть рідні та знайомі з оригіналами документів отримувача. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. В Укрзалізниці повідомили, що відновлюють рух деяких приміських потягів, які скасовували після знеструмлення внаслідок масованого російського удару по енергетичній інфраструктурі 22 березня. Потяги підуть Лозівським, Красноградським і Богодухівським районами. Тож вже сьогодні, 17 квітня, в ходу буде електричка Харків-Лозова-Харків, яка відправляється із Харкова о 12:53 дня, прибуває у Лозову о 15:53. Назад вона вирушає з Лозової о 17:42, в Харків прибуває о 21:08. Тож майте на увазі, хто користується цим сполученням. Також відновили курсування кількох електричок, що сполучали Харків з Красноградом та Мерчиком. Деталі можна дізнатися на сайті Укрзалізниці. Лозівські спортсмени, попри виклики воєнного стану, продовжують підкорювати вершини. Днями вихованці відділення дзюдо Лозівської ДЮСШ «Олімпія» взяли участь у чемпіонаті Харківської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2009-2010 років народження і повернулися звідти не з пустими руками. Чемпіонське золото взяли Ярошенко Кирило, вагова категорія до 81 кілограма, Крижановська Світлана, вагова категорія 63 кілограми. Третє бронзове місце виборов Черненко Максим, вагова категорія 42 кілограма. Щиро вітаємо спортсменів та їх тренера-викладача В'ячеслава Багінського з чудовими результатами. А ще, окрім змагань, лозівські дзюдоїсти взяли участь у майстер-класі чемпіона світу та Європи Георгія Зантаря. Тож чекаємо від спортсменів подальших звершень.
І до новин Харківщини. В усіх областях країни стартувала кампанія зі збору допомоги "Подаруй світло Харкову". У громадах збирають генератори, павербанки та різноманітні зарядні пристрої, які могли б допомогти харків'янам пережити тривалі відключення електрики. В Кіровоградській області зібрали більше 60 генераторів. Вони вже готові до відправки в Харків. У Черкаській області зібрали 20 генераторів різної потужності. Найближчим часом їх привезуть до Харкова разом з будматеріалами. Прикарпаття передає Харкову 22 бензинових генератори різної потужності загальною вартістю на понад 1,8 мільйона гривень. Найбільше генераторів для Харкова знайшли на Рівенщині – понад 200 штук. Збір допомоги в Рівенській області ще триває. Генератори передаватимуть Харківській обласній військовій адміністрації, а далі вони мають розподілятися відповідно до потреб. Нагадаємо, раніше енергетичну гуманітарку відправили з Київської та Закарпатської областей. Зокрема, Київщина передала 13 потужних генераторів від 10 до 22 кВт. Ще 25 відправлять до Вовчанської громади. Від Закарпаття направили до Харкова потужні трансформатори та спецобладнання загальною потужністю 4600 кВт. У Чугуївському районі затримали 51-річного чоловіка за те, що він видавав себе за фахівця з перевірки газового обладнання. На початку лютого до жительки селища Кочеток прийшов незнайомець. Він представився співробітником газової служби та запропонував господині дому за 400 гривень перевірити її обладнання. Жінці здалося це підозрілим. Вона відмовила і відразу зателефонувала в поліцію. Правоохоронці оперативно розшукали чоловіка. Виявилося, що він вже давно гастролює районом під виглядом газовика. Слідчі встановили, що він щонайменше 32 рази брав з людей гроші за нібито перевірку обладнання. Для уникнення підозр чоловік виписував фальшиву квитанцію про оплату своїх послуг. Отримані таким чином кошти він витрачав на власні потреби. Загалом зловмисник привласнив 12 тисяч 800 гривень. Матеріали провадження спрямували до суду. Підозрюваному загрожує 3 роки позбавлення волі. Тож завжди просіть посвідчення та дозволи на проведення певних робіт, коли пускаєте в дім когось щось перевіряти. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.